Добрий день, малята! Давайте пригадаємо, яка зараз пора року. Так, зима. Пропоную вам відправитись у подорож до зимового лісу, в гості до лісових мешканців та дізнаємося про їхнє життя взимку. Дивіться, нас зустрічає перший лісовий мешканець. Біжить в білім кожушині, швидко-швидко по долині, довгі вуха, куций хвіст. Так, малята, це зайчик нас зустрічає. Погляньте, яке у нього хутро. Щоб по лісі ховатися, зайчик змінив хутро із сірого на біле, через те його не видно на білому сніжку. Що любить ласувати зайчик? Так, взимку зайці їдять кору дерев, шишки, голки сосни та ялини, стару травичку і, звичайно, особливі ласощі для зайця – це овочі, капуста та морква. А це хто? Я живу в густому лісі, а їм угорі. У сосні дупло я маю, тут узимку спочиваю. Правильно, це білочка. У неї тепле хутро, а який у неї гарний хвіст. Він допомагає білці стрибати з гілки на гілку. Діти, а що їсть білка? Горішки, шишки, гриби. А взимку є така їжа, скажіть, будь ласка? Де вона її бере? Так, вона її заготовляє восени, усе складає у дупло. Погляньте, а це що за горбок? Там хтось лежить і сопе. Влітку гуляє, а взимку спочиває. Так, це ведмідь. Чого ж ми не бачимо його в лісі? А все тому, що він спить у берлозі. Ведмідь літом та восени збирає гриби, ягоди, мед. Він багато їсть, щоб цілу зиму спати у теплій берлозі. Малята, а далі в хащах причаїлися лисиця та вовк. Вони їжу не запасають, вони ж хижаки, вони полюють за зайчиком та дрібними тваринами. Живе лисичка в норі, а вовк в лігві. Лісовим звірятам взимку дуже важко живеться. Я пропоную вам, малята, пригостити смаколиком зайчика, який прискакав до нас. Виготовимо для нього морквинку. Давайте розглянемо морквинку. Яка вона? Вона довгенька, з однієї сторони гостренька, а з іншої округла. Колір має помаранчевий, а ще вона тверда, хрустка та солодка. Для роботи нам потрібно дощечка, тісто помаранчевого кольору, серветка. Але спочатку розімнемо наші пальчики. На землі сніжок лежить. Зайчик по сніжку біжить.
Мерзнуть вушка, мерзнуть лапки, бо без рукавичок і без шапки. Починаємо ліпити. Ставимо тісто на дощечку, долони накриваємо та розкочуємо його прямими рухами рук вперед-назад, туди-сюди. Потім один кінець витягуємо, робимо гостреньким. Ось і готова морква для зайчика. Зайчик дякує вам за такий смачний смаколик. Ось і добігла до кінця наша подорож до лісу. Вам сподобалось? Ви дізналися про життя лісових тварин взимку. До нових зустрічей!